Частина друга. Літнім вечором пізненько сам поет сидів в хаті. Так од ранку цілу днину він просидив в самотинні. Тож сидів поет в віконці, слухав співів, що лунали, скрізь по полю і до нього у хатинку долинали. Співи стихли. Потім хутко налетіла літня нічка. Дерева шуміли з вітром, гомоніла бистра річка. І поет в своїй хатині, прислухаясь до того шуму, погляд в темряву втопивши, він таємно думав думу. Тільки чує, хтось під'їхав на коні до його хати і, спинившись, потім зброя почала чиясь бринчати. Що за диво, під віконце хтось помалу підступає. Тут поет не втерпив. Хто там? Невідомого питає. Якщо злодій, то запевне помилився ти, любий друже. Ні, се я, одзвався голос. Маю справу, пільну дуже. Хто ж се я? Поет питаю. Я Бертольдо, рицарь з гаю. Тут поет пізнав той голос. А, мисливий, знаю, знаю. Вибачай, прошу до хати. Хоч у мене трохи темно, бо коли я сам у хаті, не полю вогню даремно. Та для гостя запалю вже, і добув вогню з кресала. Перед ним лицарська постать владаря Бертольда стала. Добрий вечір, добрий вечір. Став тут лицар і ні слова. Щось ніяк не починалась тая пильная розмова. Де ж твоя, мій гостю, справа? Далі вже поет озвався. Лицар стиха одмовляє. Я, мій друже, закохався. Тут поет йому говорить, що ж на се тобі пораджу, а проте доказуй далі, може, чим тебе розважу. Закохався я і гину, каже лицар, вдень і вночі бачу я перед собою ясні оченьки дівочі. Що ж, поет на це говорить? То за руку, то й до шлюбу.
Ох, зітхає лицар, візьме інший хтось дівчину любу. Під балконом моєї Донни кожен вечір я проводжу, і в журбі тяжкій, в зітханнях цілу нічку я проводжу. На мою журбу й зітхання я відповіді не маю. Чим я можу привернути серце милої, не знаю. Може б, краще їй припали до сподоби серенади? Тут поет на те, запевне, треба пташечки принади. Голос маю, каже лицар, та не тямлю віршування. Певна річ, поет говорить, то не легше полювання. А то б досі вже на лаври, хто б схотів, той був багатий. Ні, химерний, норовистий кінь поезії крилатий. Правду кажеш, мовив лицар, але я тебе благаю, щоб поміг мені в всій справі. Пам'ятаю, як у гаю ти своїм вершем чудовим чарував усю громаду. Тільки ти один тепера можеш дать мені пораду. За пораду все, що хочеш, дам тобі я в нагороду. Ну, на се, поет відмовив, не надіюся я зроду, можу я знайти й без плати для приятеля пораду. Ось, пожди лише трохи, зараз будеш мати серенаду, а мені для цього треба ймення і вроду пані знати. Її наймення Ізідора, а вродлива не сказати. Більш поет вже не питався. Сів, задумався на хвилину, записав щось на папері, зняв з кілочка мандарину, показав слова Бертольду, мандарину дав у руки та написані вірші і промовив для науки: ти, співаючи на струнах, маєш так перебирати: ут фала соль, фаля міре соль. Далі можеш сам добрати. От спасибі! Крикнув лицар. Ще й поет не відізвався, а вже лицар був на дворі, на коня, і геть погнався. І погнався лицар хутко, через доли, через гори, і спинився під віконцем у своєї Ізідори. Хутко в неї під віконцем мандаліна залунала, із потоку гуків чухлих серенада виринала.
Гордо, пишно, променисто золотіє світять зорі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Найчистіші діаманти сяють ясні та прозорі, та не можуть дорівнятись не один з них Ізідорі. Дорогих перлин коштовних є багато в синім морі, та не може дорівнятись ні одна з них Ізідорі. Отже, ледве серенада залунала на просторі, вийшла із хати Ізідора подивитися на зорі. А як стихли під балконом любі гуки мандоліни, до Бертольда полетіла квітка з рожі від дівчини. В ту ж хвилину Ізідора зникла хутко, наче мрія, та зосталася в Бертольда квітка з рожі і надія.